И, конечно, наших профсоюзов.
Російський політик разом з дружиною удочерили викрадену з України дитину та змінили її особистість.
Были представители,
Йдеться про главу партії «Справедлива Росія» Сергія Миронова та Інну Варламову. Про це повідомляють російські ЗМІ. Як вдалося з'ясувати, Інна Варламова і заступницею чоловіка вивезли двох вихованців дитячого будинку у Херсонській області до Росії – десятимісячну Маргариту Прокопенко та дворічного Ілью Ващенка.
Государственной Думы в первом чтении.
Згідно з документами, які опублікували ЗМІ у грудні дві тисячі двадцять другого року, Миронов разом з дружиною удочерили Маргариту.
Школьное образование, дополнительное образование, среднее образование России по поэзии молодой
Вони також змінили дівчинці ім'я та місце народження. Тепер її звати Марина Сергіївна Миронова, уродженка підмосковного Подольська. До слова, як повідомляють ЗМІ, дівчинка – одна з сорока восьми дітей, які тоді зникли з дитячого будинку. Доля другої дитини, хлопчика Іллі, наразі невідома. За інформацією ЗМІ, він начебто перебуває у Московській області. Як не дивно, сам Миронов спробував спростувати цю інформацію і заявив, що це фейк, який створили
века. Сегодня в наших рядах более ста шестидесяти тысяч человек. Региональное отделение.
были представители заводов.
українські спецслужби з їхніми так званими західними кураторами.
Увидел флаг Красного Октября, многострадального завода.
Надія Ковальчик, телеканал ен те а.
Надо с ними быть солидарными.